В цьому випуску: київське «Динамо» та «Шахтар» втрачають очки в УПЛ, реакції тренерів на невдалі матчі своїх команд, дебют Олександра Зінченка за Ноттінгем Форест, Джан П'єро Гасперіні поділився очікуваннями від українського форварда Артема Довбика. Ми будемо працювати без вихідних, щоб радувати вас найкращими футбольними новинами, тож підтримайте нас вподобайкою. В рамках п'ятого туру української прем'єр-ліги відбулося київське дербі між Оболонню та київським «Динамо», де поєдинок між цими командами завершився в нічию з рахунком 2-2. Столичне дербі активно розпочали господарі, створивши небезпечний момент після подачі, але Суханов з близької відстані пробив вище воріт. «Динамо» відповіло на цю атаку голом. Караваєв отримав передачу на куті штрафного майданчика, обіграв свого опонента та влучно пробив у дев'ятку. Перед перервою Оболонь зрівняла рахунок, Нестеренко вийшов віч-на-віч з Нещеретом та не залишив йому шансів. Проте останнє слово в першому таймі було за білосиніми. Тарас Михавко виграв боротьбу під час кутового, реалізувавши свій момент ударом головою. В другому таймі вже у компенсований час Оболонь зуміла зрівняти рахунок, тож більше команди не забивали, і фінальний свисток зафіксував нічию. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Після матчу головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський відповів на запитання, що відбулось на полі Оболоні. Що трапилось з командою в останні 15 хвилин? Ми домовлялися, що ми будемо робити і як ми будемо грати. Але перед поєдинком я помітив, що є якісь недолаштування, і про це сказав гравцям безпосередньо перед виходом на поле, перед самим початком гри. Так, ми сьогодні створили чудові нагоди, аби забивати більше, які ми мали реалізовувати. Але помилки в прийнятті рішень і помилки на останніх хвилинах призвели до пропущеного голу і до втрати важливих очок. Чи планую я більше залучати новачків? Планувати можна що завгодно, але гра не передбачувана. На сьогоднішній день ті гравці, які готувались до гри, були в моєму розпорядженні, але вони мали виходити на поле і показувати свій рівень. Якщо вони цього не роблять, то в наступній грі вони будуть дивитися, як це роблять на полі вже інші гравці. Металіст 1925 і донецький Шахтар закривали суботню програму п'ятого туру УПЛ. Обидві команди влаштували обмін голами та також зіграли в нічию. Всередині першої 45 хвилинки Мартинюк привіз пенальті на ворота новачка УПЛ, яке реалізував Бондаренко. Підопічні Турана зберігали мінімальну перевагу до останніх хвилин, поки не стався ще один резонансний епізод матчу. Харків'яни на 85-й хвилині використали стандартне положення, яке завершилось голом Калюжного. Перегляд відеоповтору головним арбітром Деревинським щодо пасивного офсайду був оцінений, що не впливав на епізод, тож фінальний свисток зафіксував мирову між командами. Головний тренер «Шахтаря» Арда Туран прокоментував гол півзахисника «Металіста 1925» Івана Калюжного у ворота своєї команди.
Момент наприкінці матчу був вирішальним, і рішення, які сьогодні приймав арбітр, на мою думку, були не зовсім коректними. Офсайд – це справді спірне питання. Гадаю, що якби щось подібне трапилось за участі команд типу Мілана чи Інтера, розгорівся б значно більший скандал, тому що, як на мене, вони повинні добре подумати над рішеннями, які ці судді приймають. Напередодні сьогоднішнього матчу третього туру серії А між Ромою та Торіно головний тренер римлян Джан П'єро Гасперіні поділився очікуваннями від українського форварда Артема Довбика та інших своїх підопічних. Я очікую дуже багато від усіх. Я дуже очікую багато від усіх моїх гравців, які залишилися тут. І від Пелегріні, і від Довбика, а також від 21 футболіста, що є у складі. Найважливіше Рома та сезон, який ми повинні провести. Не можу говорити про особисті питання, кожен має показати максимум. З Довбиком, як і з усіма я говорив, запитав, які його найкращі якості, і він відповів: гра в штрафному майданчику, сила та гра в глибину. Ну чудово, тоді з цього і почнемо. Я маю побачити все це на рівні, переконаний, що він зіграє добре. У самовіддачі я ніколи не сумнівався ні в кому. Ми повинні проводити хороші матчі, демонструвати великий дух і ментальність не лише для себе, а й для Роми, щоб здобувати результати, тиснути на суперників. Зараз це головне, усе інше лише припущення, лише те, що на полі, має справжнє значення. Олександр Зінченко вперше зустрівся зі своїми новими одноклубниками. Нагадаємо, що в останній день трансферного вікна лісники домовилися про оренду 28-річного українця на один сезон. Можна також помітити, що Олександр матиме 35-й ігровий номер, який був в нього раніше в Арсеналі та Манчестер Сіті. Футболіст не зіграв у вчорашньому матчі проти Арсенала, адже належить канонірам. Тож очікуємо на дебют Сашка за нову команду в матчі 1/16 фіналу Кубка футбольної ліги проти Свонсі, який відбудеться 17 вересня. Також український футболіст вперше прокоментував свій перехід у нову команду. Це чудова можливість, я хочу допомогти своїй команді досягти її цілей та довести собі, що я можу добре проявити себе на полі. Я прекрасно пам'ятаю день, коли з'явився цей шанс. Чесно кажучи, я був дуже щасливий і схвильований. Мене раніше часто запитували, яка позиція для мене найкраща, але якщо чесно, я готовий допомагати команді там, де можу і де буду потрібен. Я завжди намагатимусь викладатися на максимум. Ноттінгем Форест – це неймовірний клуб. Я переглянув відео в музеї і дізнався багато нового про цю команду, чого раніше не знав. Я дуже пишаюся і радий представляти цей клуб. Брентфорд Ярмолюка в рамках четвертого туру АПЛ сенсаційно розділив очки з Челсі, зігравши з рахунком 2-2. Єгор знову вийшов у старті Брентфорда, зігравши повний матч проти Челсі. Для українців він став 62-м у чемпіонаті Англії. Відкрили рахунок у матчі господарі на 35-й хвилині, забив Кевін Шаде. Відігралися підопічні Марески у другому таймі на 61-й хвилині завдяки Коулу Палмеру, а на 85-й хвилині пенсіонери вийшли вперед завдяки точному удару Мойзеса Кайседо, і здавалось, це кінець. Однак останнє слово було за Брентфордом. На 90 плюс 3 забив Фабіо Карвалью, замкнув навіс від одноклубника та врятував нічию для своєї команди.
За підсумками матчу Ярмолюк отримав досить високу оцінку 7 балів, з кожним матчем граючи все впевненіше, навіть проти таких грандів, як Челсі. В матчі сьомого туру чемпіонату Словаччини, в якому зустрічалися Жиліна та Слован, у неймовірній перестрілці команди зіграли з рахунком 3-3. У першому таймі у ворота гостей залетіло аж три м'ячі, і здавалось, це поразка для Слована. У другій половині гості зуміли скоротити відставання, але в кінці протистояння залишились в меншості через вилучення ще одного українця Данила Ігнатенка. Здавалось, Слован вже змирився з поразкою, та тільки не Микола Кухаревич. На останніх хвилинах українець протягнув м'яч по флангу, змістився в бік штрафної та пробив у бік воріт. Здавалось, воротар ось-ось зафіксує круглого, але м'яч все ж перетнув лінію, і Кухаревич вкотре рятує свою команду від поразки. Український форвард забив вже шостий гол за останні чотири матчі за свою команду, і, схоже, Микола на цьому навіть не збирається зупинятись. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, чи варто Сергію Реброву викликати Кухаревича в збірну України на наступні матчі відбору до чемпіонату світу.